Радіохвилі в нашому житті. В своїй презентації я розповім про те, що таке радіохвилі та радіолокація. Також інформація буде присвячена про те, що таке радіохвилі в природі та вплив радіохвиль на людей. Радіохвилі – це електромагнітні коливання, що розповсюджуються в просторі із швидкістю світла 300 тисяч км за секунду. Радіохвилі переносять через простір енергію, що випромінюється генератором електромагнітних коливань. А утворюються вони при зміні електричного поля. Наприклад, коли через провідник проходить змінний електричний струм, або коли через простір проскакують іскри, тобто ряд швидко наступних, один за одним, імпульсів струму. Світло також відноситься до електромагнітних хвиль, що й визначає їх вельми схожі властивості. Електромагнітне випромінювання характеризується частотою, довжиною хвилі і потужністю переносної енергії. Частота електромагнітних хвиль показує, скільки разів в секунду змінюється у випромінювачі напрям електричного струму і, отже, скільки разів в секунду змінюється в кожній точці простору величина електричного і магнітного полів. Вимірюється частота в герцах. 1 герц – це одне коливання в секунду, 1 мегагерц – мільйон коливань в секунду. Знаючи, що швидкість руху електромагнітних хвиль рівна швидкості світла, можна визначити відстань між точками простору, де електричне або магнітне поле знаходиться в однаковій фазі. Ця відстань називається довжиною хвилі. Частота електромагнітного випромінювання вимірюється в мегагерцах. Електромагнітні хвилі вільно проходять через повітря або космічний простір, вакуум. Але якщо на шляху хвилі зустрічається металевий дріт, антена або будь-яке інше провідне тіло, то вони віддають йому свою енергію, викликаючи тим самим в цьому провіднику змінний електричний струм. Але не вся енергія хвиль поглинається провідником, частина її відображається від поверхні. До речі, на цьому засновано застосування електромагнітних хвиль в радіолокації. Поширення радіохвиль. Радіолокація. Хвилі поділяють на ультракороткі, короткі, середні, довгі та наддовгі. Ультракороткі хвилі з довжиною менше 10 метрів, частота яких менше ніж 30 МГц. Короткі хвилі в інтервалі довжин хвиль від 100 метрів до 10 метрів, частота яких дорівнює 30 МГц. Середні хвилі в інтервалі довжин від 1 км до 100 метрів, частота яких 3 МГц. Довгі хвилі в інтервалі довжин від 10 км до 1 км, частота 300 кГц. Наддовгі хвилі з довжиною хвилі менше 10 км, частота 30 кГц. Також за допомогою радіохвиль знаходять місцезнаходження об'єкта. Такий метод називають радіолокація.
У природі є і природні джерела радіохвиль у всіх частотних діапазонах. Наприклад, таким джерелом може бути будь-яке нагріте тіло. Також радіохвилі можуть генеруватися деякими природними явищами – блискавка, або космічними об'єктами – нейронні сітки. Радіолокація – це виявлення і точне визначення місцезнаходження. Для визначення відстані до предмета використовують імпульсний режим випромінювання. Відстань S до об'єкта визначають за час t проходження радіоімпульсу до цілі і назад. Швидкість поширення електромагнітних хвиль у повітрі практично дорівнює швидкості поширення світла у вакуумі. Це дорівнює 3 помножити на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Тож ви можете побачити цю формулу у себе на екрані. Спектр електромагнітних хвиль. Спектром електромагнітних хвиль називають смугу частот електромагнітних хвиль, що існують у природі. Спектр електромагнітного випромінювання в порядку збільшення частоти складають радіохвилі, інфрачервоне випромінювання, світлове випромінювання, рентгенівське випромінювання та гамма-випромінювання. Ще однією корисною властивістю електромагнітних хвиль, втім, як і всяких інших хвиль, є здатність огинати тіла на своєму шляху. Але це можливо лише у тому випадку, коли розміри тіла менше, ніж довжина хвилі, або порівняні з нею. Наприклад, щоб виявити літак, довжина радіохвилі локатора повинна бути менше за його геометричні розміри, тобто менше, ніж 10 метрів. Вплив радіохвиль на організм і електроприлади. Випромінювачі радіохвиль, з якими людина стикається найбільше, це мобільні телефони, радіопередавальні антени, мережеві бездротові пристрої, Bluetooth-пристрої, сканери тіла, Wi-Fi мережі, побутові електроприлади, високовольтні лінії електропередач. Існують різні технічні прийоми для створення направлених радіопроменів. Один із способів рішення цієї задачі полягає у використанні правильних грат антен. Антени повинні бути розташовані так, щоб послані ним хвилі відправлялися в потрібному напрямі – горб до горба. Для цієї ж мети використовуються дзеркала різної форми. Радіохвилі, мандрівні в космосі, відхилятимуться від прямолінійного напряму, відображатися, розсіюватися, заломлюватися в тому випадку, якщо на їх шляху зустрінуться перешкоди, сумірні із довжиною хвилі і навіть дещо менші. Правила, яких треба дотримуватися. На ніч вимикайте мобільний телефон і не кладіть його поруч із собою. Не користуйтесь телефоном в місцях, де погано ловить зв'язок, так як ваш телефон буде намагатися зловити більш потужні радіочастоти. Не носіть телефон в кишені брюк. По можливості треба використовувати гучний зв'язок і спеціальну гарнітуру, щоб уникати безпосередньо прямих контактів з пристроєм. Дякую за увагу!